Ось така нас банда сьогодні зібралась лайтова покатушка вихідного дня. Друзі, якщо ви бажаєте жадібно, нецензурно та безпардонно вживати велосипедний контент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Поїхали! Заблудилися на самому популярному велосипедному маршруті. І перше багно. Зараз, коротше, профани подивляться, скажуть, що ви тут пішки йдете, тут треба їхати. Даша невпевненими котячими рухами впевнено перейшла багно. Так, знову приїхали. Може, може хтось поїде не? а я по іншим у нас юрій васильович тут їздить 好吧、oh, <bye. S 2> <music> Да. Так, місцина, яка ніколи не сохне. وشكرا vale. Me, what's wrong, and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. about to fade away cause every time i wake up i feel like it's monday something's going wrong with all the chemicals up in my brain all of a sudden i don't look at anything the same way gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray i'm sorry that i'm so inconvenient okay just let me be me and i'll stay out of your way i can see the way you look at me i'm such a disgrace i never really asked to be brought into this place you wanna love me well then baby have a taste, all the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose. As you fade away. As you fade away Так, за що люблю весняні покатеньки? Те, що можна зупинитися, і комфортно декілька хвилин когось почекати. Тебе не обліплюють комарі, овади, мухи. Якась мошка незрозуміла з усіх сторін. сезон покетені кулісі Обожнює цю пору, коли листя ще недостатньо велике і все чудово проглядається друзі страва телеграм канал та інстаграм в описі під відео приєднуйтесь Друзі, ось такі у нас сьогодні лайтові 30 кілометрів. Трошки далі знімати не буду, там не дуже зручно. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось.